Мої вітання на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні піде мова про таке. Якою Морена буде цієї масляної? Як кременчуцькі чоловіки жінок вітали. Молодь закликала не купувати первоцвітів.
Сучасні жінки у своєму бажанні захищати рідну країну дають фору чоловікам. У військовій частині А п'ятнадцять сорок шість служить багато представниць прекрасної статі. На честь свята весни сьогодні військових леді нагородили грамотами. Також для жінок, які несуть службу у армії, зі сцени Палацу культури «Нафтохімік» лунали слова вдячності і побажань.
Все наше життя осяяне вашою чарівністю, ніжністю і любов'ю. Завдяки вам, вашій, вашому терпінню існує наш людський рід. І якщо краса врятує світ, то це, безперечно, буде ваша краса.
На своїх тендітних плечах жінки військові виносять неймовірне навантаження. У кожної з них своя історія.
У дві тисячі десятому році я прийшла служити у військову частину. Мені тоді було вісімнадцять років. Мій батько військовий, і я вирішила продовжити династію. Буває важко, бо все ж таки я дівчина. Але планую зробити військову кар'єру. Хочу стати генералом.
Жінок військових підтримують їх родини. Службу у армії вони поєднують із домашнім затишком та вихованням дітей.
Це престижно, і кожен повинен е, проявити бажання захистити свою країну. Буду продовжувати військову службу за контрактом. Я роблю все можливе, щоб залишатися на своєму місці і при своїй посаді.
До свята восьмого березня жінки, що присвятили своє життя захисту України, могли трішки відпочити від суворого армійського життя та насолодитися концертом. Для чарівних жінок військових творчі колективи міста приготували різноманітні номери. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькому відділі поліції правоохоронці привітали своїх колег-жінок з прийдешнім святом восьме березня. Від імені всього колективу найщиріші побажання висловив керівник поліції міста Сергій Терела.
Хочеться побажати вам здоров'я, тепла, добра, всього самого-самого найкращого. Ви з нами в місті несете цю нелегку службу в Національній поліції. Від себе особисто, від колектива чоловіків Кременчуцького відділу поліції, від чоловіків Національної поліції в Полтавській області хочу привітати вас з цим весняним, добрим, теплим святом.
Добра вам!
Всього у Кременчуцькому відділі поліції на сторожі порядку несуть службу сто сімдесят дев'ять чоловік, і шістдесят з них – це жінки. Тож з нагоди свята більшість з них за добросовісне виконання службових обов'язків та особистий внесок у боротьбу зі злочинністю відзначили грошовими преміями. Чудовим доповненням до винагороди стали білі троянди та солодощі. У цей чудовий весняний день суворі поліціянти зізнаються, що не тільки поважають своїх колег-жінок, а й щиро люблять їх.
Дорогі жінки, бажаю вам щастя, здоров'я, всього натхнення, щоб вас кохали, кохання, кохання, кохання вам, щоб ви завжди були, залишались такими гарними, чудовими, ніжними. І знаєте, що ми, як чоловіки, завжди вас будемо любити і кохати.
Любі жінки, вітаю вас з, з вашим святом. Дай Бог вам здоров'я, краси, вдачі, любові, щастя, і щоб всі ваші мрії тільки збувались, і родини ваші кріпшали з роками, щоб все у вас було добре. Ми вас кохаємо.
Яскравим забарвленням святкової події стала концертна програма на честь жінок.
Яка красива та весна, де відшукати пару, підкаже нам вона. Мозе примеваре, радіють небо і земля, яка красива пара, пара ти і я.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
восьме березня – міжнародне жіноче свято. Цей сонячний день несе у собі багато радісних моментів, яскравих посмішок і гарного настрою. Жінки приймають вітання, а чоловіки вітають їх. Скоро ж свято восьмого березня. Ти будеш святкувати цей день?
Думаю, так. А ти?
Я думаю, те, що буду. Цікаво, хто готується до цього свята більше – жінки чи чоловіки?
А давай дізнаємось у кременчужан.
Хороша ідея. Ходімо.
восьме марта буду празднувати.
восьме березня буду святкувати у колі сім'ї, з чоловіком, з рідними.
Ми будемо празднувати свято весни, свято матері і все будемо празднувати.
Так, звісно. Перш за все з колективом, а потім вдома, у сім'ї.
Незважаючи на вік, професію та матеріальний стан, цього дня усі жінки намагаються виглядати особливо привабливими та чарівними. Та для цього потрібно докласти немало зусиль і часу. Напередодні свята жінки готуються та чепуряться. Манікюр, макіяж, зачіска, гарна сукня – усе це лягає на тендітні плечі дівчат.
Готовимся.
Звичайно, готуємось і зачіску робимо, але сама не записувалась нікуди. І манікюр теж сама.
Записалась на зачіску і манікюр.
Манікюр зробила. А на зачіску? А на зачіску дев'ятого.
І зачіску, манікюр.
Тож навіть у своє свято жінки мають чимало клопоту.
Напередодні восьмого березня починається ажіотаж по всім магазинам. Чоловіки ламають голову над тим, що придбати для представниць прекрасної половини людства. То куди ж можна піти за оригінальним презентом та що саме купити? Звісно, усі жінки полюбляють квіти, тож для них це універсальний подарунок, незалежно від віку та статусу. Тому подарувати дамі яскравий букет не буде помилкою.
Тюльпани – найкращі квіти. Для кожного должен бути, повинен бути відповідний букет.
Е, більш ніжніші — це для мами, вважаю. Е, більш такий яскравий можна для дівчини. Більш е, темніший такий для бабусь.
Друга підказка для чоловіків. Добра кава чи шоколад також можуть стати гарним подарунком. Проте варто заздалегідь дізнатися, чому саме жінка віддала б перевагу.
Чоловіки багато приходять до нас і вибирають подарунки для своїх коханих, також для своїх колег дуже часто вибирають подарунки. В нашому асортименті є понад двадцять видів шоколаду, а також п'ятнадцять видів наборів цукерочок від ста гривень до чотирьохсот гривень. Також в наявності туфельки з молочного шоколаду, які можна розмалювати. Також в них можна покласти цукерочки, які бажаєте. А також можна зібрати шоколадний кошик. Він виглядає дуже красиво і в нього можна покласти багато цукерок.
Юних дівчат або мам можна легко здивувати, якщо подарувати не дорослу серйозну річ, а забавну м'яку іграшку, яка нагадуватиме про приємні події та людей, які її презентували. Та навіть якийсь дрібний сувенір або книгу можна гарно задекорувати, щоб зробити з цього досить оригінальний подарунок.
Придбають в основному все для жінок, для нашої прекрасної половини. Купують квіти, купують книжечки на подарунки колегам, друзям. Є керамічні вироби, це кружечки, всі различні фігурки, статуетки. Дуже багатий вибір книжечок, українська література, художня література. Маленьким діткам у нас є дуже великий вибір з іграшкової продукції.
Вважається, що дівчата роблять цей світ кращим своєю красою і чарівністю. Тож нехай у цей святковий день та впродовж року жінки стануть окрасою кожного родинного вогнища. Анна Литвин, Олексій Крижановський.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці етнодійство проводів зими розпочинається вже завтра. Зранку на площі Перемоги відкриються торгівельні будиночки, в яких ресторатори готуватимуть та пригощатимуть містян смачними млинцями, українськими стравами та різноманітними смаколиками. А у другій половині дня о шістнадцятій годині під музику духового оркестру проведуть театралізовану ходу назустріч весні. Учасники ходи будуть іти з площі Незалежності до площі Перемоги. Потім біля головної родзинки свята Морени талановиті артисти стануть у танцювальне коло. Видовище обіцяє бути яскравим. А у суботу масові гуляння стануть ще цікавішими. В епіцентрі святкових подій мужні та сміливі чоловіки демонструватимуть свою силу під час заходу «Козацькі забави». Дитячу розважальну програму подарує маленьким кременчужанам Джем-клуб. Крім того, під час всього етнодійства на містян чекають цікаві майстер-класи, на яких кухарі навчатимуть бажаючих приготуванню незвичайних страв. Розважальні заходи продовжаться і десятого березня. Того ж дня о вісімнадцятій годині усі попрощаються із символом зими. За народним звичаєм морену спалять. Сьогодні головну героїню привезли і встановили на площі. Створювати солом'яну красуню було неабияк непросто.
Складнощів багато в тому, що очерет в цьому році така зима вдалася, що все поламалось, поламали очерет і немає як з-під снігу було його дістати. Тому тільки видалась година, ми з чоловіком заготовили цей очерет. Ми зробили таку чудову ляльку. Лялька робилася майже півтори місяці, не так швидко це все робиться, тому що багато моментів, то мороз, то сніг, то очерет не слухається. Це, це такий матеріал, який, можна сказати, неслухняний, але ми його приборкали і сьогодні представили кременчужанам таку цікаву красуню. Хай радує вас, радує всіх кременчужан. Надзвичайно відрізняється. Минулорічна була лялька чисто з очерету, а в цьому році вже добавлений текстиль. І завдяки текстилю вона вже, бачите, зовсім по-іншому виглядає. Ми її принарядили шарфиком таким цікавим і такими бантами, щоб вона була красунею у вас.
Свято обіцяє бути колоритним і тематичним, адже крім морени на площі розміщено багато фотозон і декору. На фоні арки, корівки та бичка вже цього дня містяни із задоволенням фотографувалися, а завтра площа засяє не гірше, ніж на Новий рік. Упродовж усіх святкових днів гостей Масляної розважатимуть творчі художні колективи. Тож гарний настрій стовідсотково гарантований. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Освіта для людини – один з найголовніших кроків до успіху. Це підтверджують біографії багатьох видатних персон світу. У Кременчуці зараз можна отримати не просто якісні знання, а отримати їх у доступній та сучасній формі. Саме це є основним покликанням освітнього центру «Інша освіта».
Наша місія полягає в тому, аби нести сучасну освіту усім, а також зробити її доступною для всіх і для кожного. Тому в рамках нашого центру ми робимо такі соціальні проекти, як, наприклад, безкоштовні курси англійської та польської мови на постійній основі.
Спочатку центр спеціалізувався лише на вивченні іноземних мов, але зараз в своїй роботі він досяг нових горизонтів завдяки розширенню направлень та громадській активності.
Ми вирішили нести ідею е, сучасної освіти всім верствам населення, тому перейшли до формату таких загальноміських освітніх івентів. А чим відрізняються наші івенти? Наприклад, десятого березня до нас приїжджає Ольга Фреймут за нашим запрошенням. Ексклюзивно вона буде вже в якості спікерки. Тобто забудьте все, що ви знали про неї е, до цього часу, її образ ревізора, тому що багато суперечливих про неї вражень, але вона їде поділитися своєю історією успіху саме як е, тренер, як коуч, як людина, яку знає вся Україна.
Приїзд Ольги Фреймут очікують багато кременчужан. Під час заходу слухачі можуть отримати відповіді від спікерки на такі запитання: як жінці поєднати сім'ю, кар'єру та бізнес, як реалізувати себе у житті, тайм-менеджмент в нашому сучасному світі та інші. Саме модель успішної, сучасної жінки мають на меті побудувати у громадській організації «Інша жінка».
Хто така інша жінка? Інша жінка – це жінка з певною життєвою позицією. Вона успішна, вона займається розвитком, вона займається бізнесом. І ми об'єднали навколо цієї ідеї тих жінок, яким не байдуже а, всі ці речі і які можуть ділитися власним досвідом з іншим. Ми будемо допомагати інформаційно сесіями, лекціями, тренінгами, практичними якимось семінарами. І ми будемо робити великі справи для жінок.
Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про успіх, не прогавте можливість навчатися на досвіді успішних людей.
Я запрошую вас десятого березня на майстер-клас Ольги Фреймут о дев'ятнадцятій годині початок, а о вісімнадцятій ми робимо супервечірку для всіх жінок.
Тетяна Воробйова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З нагоди восьмого березня чоловіки поспішають придбати квіти для улюблених жінок. Але перед тим, як обрати вподобані дарунки природи, варто пам'ятати, що первоцвіти занесені до Червоної книги, а тому їх продають незаконно. Щоб усім про це нагадати, волонтери молодіжного парламенту провели акцію «Ми не купуємо первоцвіти».
Мене непокоїть насамперед стан нашого навколишнього середовища. Наша акція направлена на те, щоб люди розуміли, що паперові квіти також приємно вручати, і вони приносять таку ж радість, як приносять і живі квіти, але ніякого, ніякої шкоди для навколишнього середовища це не приносить. Особисто я завтра матері подарую троянди. Це не першоцвіти, та це також приємно буде отримати квіти.
Відмова від купівлі пролісок та інших весняних квітів дає їм шанс продовжувати рости і квітнути щовесни. Проти покупки первоцвітів виступає і Софія.
На восьме березня мені було приємніше отримати від е, свого хлопця або е, близької людини е, квіти, які не занесені до Червоної книги України, бо це дуже е, шкідливо, дуже пагубно е, впливає на нашу екологію. Мені було приємно отримати квіти, такі як троянди або тюльпани, або ось такі е, кульки.
Або ось такі паперові квіти, які були зроблені своїми е, руками.
Цього дня небайдужі молоді люди усім зустрічним кременчужанам дарували паперові квіти та листівки. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. І про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра нічна температура повітря складатиме плюс п'ять, денна плюс десять, плюс чотирнадцять. На сьогодні це все. Усіх жінок ще раз вітаємо з прийдешнім восьмим березнем. Усіх кременчужан та гостей міста запрошуємо долучитися до грандіозного святкування Масляної. Тож приємних вам вихідних. Побачимось у понеділок на телеканалі Кременчук.